Привіт, маленькі зіркові друзі! Сьогодні ми вирушаємо у космічну пригоду, де нашими провідниками будуть веселі чистомовки про космос. Почали! Іть, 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 ми збираємо в політ. Ос, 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 летимо у космос. Та, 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 летить космічна ракета. Авт, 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 у ракеті космонавт. Це, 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 у віконце світить сонце. Ля, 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 ось планета Земля. Ти, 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 ось іще планети. К, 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 у космосі зірки. Ад, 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 почався звездопад. К, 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 це космічна тарілка. Кожна чистомовка – це маленька космічна історія, яка розкриває перед вами величезний і загадковий світ. До нової зустрічі!